Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Samuel Skrzypkowski, jestem pastorem Zboru Kościoła Chrześcijan Baptystów Logos w Bydgoszczy.
А мене звати Микола Главник, я пастор церкви Благодаті Мир, теж в місті Бидгощ. Ми вже кілька років працюємо разом, українська група і польська група. І ми разом ділимо той будинок, в якому ми знаходимося, і надіємося, що також будемо розвиватися разом як дві різні групи, але водночас дві групи спільні. На наших богослужіннях сьогодні збирається разом близько ста п'ятдесяти людей. Тільки недільну школу приходить около тридцяти дітей. Ми разом займаємося різними проектами євангелізації. Тут дуже багато живуть українців в місті. Тисячі українців проживають біля нас. Ми зараз стоїмо перед будинком, який нам удалося кілька тижнів тому купити, придбати на свою власність. І ми хочемо, щоб цей будинок був використаний для служіння як українцям, так і полякам, що тут живуть біля нас. Історія цього будинку унікальна. Він був побудований ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році. І на початку це був як, як фабрика смальцю, гарбарня. І тут забивали, вбивали багато звірів для того, щоб щось приготувати. А сьогодні ми хочемо, щоб цей будинок, він був не будинком смерті, а будинком життя, там, де спасаються нові душі. Будинок, перед яким ми стоїмо, складається із таких трьох рівнів. І на першому поверсі цілком достатньо місця, щоб ми там могли проводити наші богослужіння спільні. Ми також плануємо не тільки, щоб тут були богослужіння, але щоб тут була школа навчання для українців, навчання польської мови і також інші проекти. Окрім цього будинку, там, де була фабрика, у нас також є ще будинок, в якому буде розміщена адміністрація, недільна школа і ті приміщення, де ми зможемо проводити різні ці заняття, про які ми говорили. Біля цих будинків знаходиться така невелика територія, але водночас вона достатня для того, щоб там зробити парковку для автомобілів, якісь дитячі площадки, а навіть невеличку місце для, для того, щоб для відпочинку. Якщо говорити про фінанси, то у нас є ще півмільйона злотих для того, щоб ми могли зробити ремонт цього приміщення і там проводити наші повноцінні богослужіння. Але для того, щоб зробити адміністративні приміщення, класи, нам недостатньо грош-, цих грошей. Нам потрібно ще зібрати близько двісті тисяч злотих. Отже, ми маємо приблизно сімдесят відсотків того, що потрібно, і нам ще не вистачає тридцять відсотків.
І хочемо звернутися до вас з, з таким проханням, якщо відчуваєте, щоб ви могли стати нашими партнерами, щоб ми могли разом назбирати ту необхідну кількість грошей, ми запрошуємо вас. І ми пропонуємо кілька варіантів, як можна прийняти участь в нашому партнерстві. Наприклад, можна просто фінансово докластися до цього і пожертвувати необхідну суму. Рахунок банківський ви можете знайти в описі для, для цього відео. Також можна поділитися цим відео з кимсь іншим, з тими партнерами, які можуть нам допомогти, або поділитися в соціальних мережах, виставити відео і розказати про те, що відбувається в Бидгощі. А саме головне, і що ми очікуємо, щоб ви могли молитися про нас, молитися про наші потреби, про нашу, нашу перспективу, то, що ми хочемо служити Господу тут. Ми вам дуже дякуємо за кожну вашу участь у нашому проєкті, за кожну молитву і за кожну е, фінансову допомогу, яку ви зможете оказати. Також запрошуємо, ми відкриті для того, щоб поспілкуватися, якщо ви приїдете і подивитеся на власні очі, як відбувається служіння в Бидгощі серед польських і українських віруючих.